Ану, ну покажи на своїх тролів. Ану, ну, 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 в снігу.
Вот. А, а вот его, а вот его не холодно, і вот його х- холодно, а вот тому не холодно, бо, бо він, бо він в пляжі, а тому холодно.
Хто там є? Ого.
Все.
Та вони тут позамерзають в снігу. Треба їх доставати і до хати їх гріти.
Ну, ні.
Ні?
Ні, ти йому їм поможуть.
Хто?
Та його кабан. От його буває.
Він їм поможе. Як він їм поможе?
Да?
Ага.
А він же закопується. Потім, а потім, а потім лопатою такого відкопується.
Угу.
І тих от тако, тих. О, троє. Один достав перший, потім, а потім маму. Маму достав?
То що тут за мама? Мама тролів?
Да.
Ого.
Да, тролів. І, і то, і то, і то, і то, і то.
О, все.
Але я хочу вже погратися.
Погратися, та вони замерзнуть. Біжимо до хати і гріти.
Ні, мам.
Ні?
Е, е, вот, вот то забирай, бо він замерзнеть, а вот їх вот не забирай, бо вони в костюмі.
Ага, ну добре, договорились.
Тільки забирай тих, що вони в костюмі.
Ага, добре, давай. Давай їх позабираємо.
От.
Давай всіх, бо вони замерзли.
Ні, то вони в костюмі.
В костюмі?
Да. Один, то його не в, не в костюмі, а де? А де в костюмі?
Ой, нам холодно! Ми позамерзали.
А мені не холодно.
Або в тебе жиру багато.
Да, я.
Ти якийсь е- трошки грубенький.
А мені холодно, а мені холодно. А потім холодно маленькому. До маленькому холодно.
Ладно, біжимо і гріти. Все, па-па.
Ні,